Вітання всім лесеним людям та тим, хто активно стежить за новинами університету. Це черговий дайджест новин, у студії Тетяна Шевцова. Російсько-українська війна забрала життя у Романа Данилюка, студента факультету біології та лісового господарства. двадцятидвохрічний воїн загинув вранці чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Роман народився та жив у Луцьку, навчався на третьому курсі факультету біології та лісового господарства. Вічна пам'ять нашому воїну. Інформаційним освітнім ресурсом освіта крапка юа складено консолідований рейтинг закладів вищої освіти України дві тисячі двадцять третього року. Волинський національний університет імені Лесі Українки посів високе сімнадцяте місце із двохсот тридцяти дев'яти закладів вищої освіти України. Окрім цього, Волинський національний університет імені Лесі Українки на десятому місці серед найкращих класичних університетів України, на сьомому місці серед найкращих університетів Західного регіону, а ще став найкращим серед закладів вищої освіти Волинської області. Щиро вітаю студентів та працівників університету і дякую за спільну ефективну роботу, резюмував ректор Анатолій Цьось. шістнадцятого січня випускники магістратури Волинського національного університету імені Лесі Українки отримали дипломи. Захід відбувся у Волинському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Документи про освіту отримали тисяча шістсот шістдесят два магістри нашого університету. Щасливої долі усім випускникам магістратури дві тисячі двадцять чотири. Відбулося вручення документів про освіту за програмою «Подвійний диплом» між Волинським національним університетом імені Лесі Українки та університетом Яна Длугоша в Ченстохові. Дипломи отримали чотири студенти факультету хімії та екології. Ректор Анатолій Цьось привітав випускниць із закінченням навчання і зазначив, що реалізація програми подвійного диплому – велика перевага університету Лесі Українки. Із вітальним словом до присутніх звернувся і генеральний консул Славомір Місяк. В університеті відбулося спортивне свято «Об'єднані сонячними мріями», під час якого зафіксували національний рекорд України. У спорткомплексі університету зібралися люди із синдромом Дауна з дев'яти різних областей України. Загалом учасниками рекорду стали сто п'ятдесят чотири людини із синдромом Дауна, які у спортивному залі виконали наймасовіший в Україні спортивний танець. Звісно, це не всі новини університету Лесі Українки. Більше на наших офіційних ресурсах. Вже незабаром в університет повернуться студенти, і ми з нетерпінням чекаємо усіх в аудиторіях. Мирного неба та перемоги! Слава Україні!